Сьогодні я буду знову розказувати дивних звірів із буся World. Частина друга. Термосіні пінгвіні. Термоси пінгвіни.
Пончик пошел погулять.
Крисіні черевикіні. Це криса в черевику. Натисни на палички.
Так.
Така от вона і криса.
Завтра пельмені хавав.
Гітаріні бусіні. Це буся з головою гітари. Спаніні подушкіні. Це подушка, яка спить під ковдрою. Святіні лампіні. Це святе світло від богів.
Я тут.
Вимикачіні кінціні. Це виключатель, який виключає світло.